Ми жили звичним життям, робили свою справу і готувались до заходів попри попередження про можливий початок війни. До останнього ми не хотіли вірити у подібний розвиток подій. Ми горіли нашою роботою, вкладалися у дедлайни, вирішуючи безліч проблем, що на той момент здавалися дуже критичними і напруженими. Однак ніхто із нас, українців, не підозрював, які випробування і стрес чекають нас далі.
двадцять третього лютого ми зібрали понад п'ятсот дерматологів і косметологів на Derma – конгресі, присвяченому роботі з якістю і здоров'ю шкіри. Бо, як казала чудова Наталя Лелюх, українки будуть думати про красу в будь-якій ситуації. На передову ми упакуємо захисний крем від ультрафіолету, а під бронік одягнемо красиву білизну. Ми раділи, що ринок косметології в Україні розвивається та збагачується потужними фахівцями.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася активна фаза війни, яку наша країна веде вже понад вісім років. Для кожного українця в цей день світ перевернувся. Відбулась подія, яку ми вважали неможливою. І це стало колосальним потрясінням. Утворилась страшна межа, котра назавжди розділила наше життя на довоєнну та воєнну доби.
З двадцять четвертого лютого казати доброго ранку всім стало важко. У нас з'явилось нове привітання. Як ти? Чи всі живі? Хвилювання за рідних, сирени, пошук бомбосховища, нерозуміння обставин, страх. Чим більшою ставала різниця між звичним буденним життям та новою, небезпечною реальністю, тим більший стрес та відчай відчував кожен українець. двадцять шостого лютого завмерло і серце естету.
Війна внесла корективи в життя кожного з нас. Ми змінились, все змінилось. Багато планів скасувались внаслідок війни. Однак наша команда це сприймає як шанс створювати щось нове і розвиватись. Ми почали розуміти, що людське життя – це все, а все інше нічого не варте. Ми тримаємося разом, допомагаємо один одному, хочемо продовжувати своє життя і після тривожного двадцять четвертого лютого. Перемога у єдності.
Звільнені міста потроху загоюють свої вогнепальні рани. Люди повертаються до своїх домівок, випускниці роблять фото і танцюють вальс у вечірніх сукнях на уламках харківської школи. Ми незламні й обов'язково переможемо. І тоді Естет знову запросить цих дерматологів і косметологів України, і не тільки, на нові конгреси, які ми проведемо у мирних і вільних Києві, Одесі чи Львові. А поки чекайте від нас новий проєкт, присвячений незламній й потужній боротьбі кожного українця зі стресовими ситуаціями. Все буде Україна, все буде Естет. Далі буде.